Олександрійську молодь навчали відстоювати власні кордони та будувати здорові стосунки з собою. Захід відбувся в рамках програми «UPSHIFT Україна» за сприяння ЮНІСЕФ, розповіла координаторка.
Це вже не перший шифтерський проєкт, який реалізовується в нашому місті, але саме по нашому проєкту, який називається Red Lines, це перший захід. Наш проєкт реалізований разом з молодіжним парламентом та за допомогою другого поверху. Він має розповісти підліткам про особисті кордони.
Поцікавилися, в якому форматі будуть зустрічі.
Намагатимемося проводити тренінг у формі гри для того, щоб максимально зацікавити молодь та зробити процес навчання не нудним, а інтерактивним та цікавим. Ми будемо розглядувати деякі ситуації стосовно порушення особистих кордонів, і кожен матиме змогу висловити свою думку стосовно цього. І, ну, звісно, без провокативних, провокативних запитань ми не можемо обійтися, тому що це чудовий спосіб для того, щоб зрозуміти свої особисті кордони та й взагалі межі інших людей.
Тема особистих кордонів для молоді актуальна, і дехто має вже певну стратегію поведінки.
Не дозволяю, якщо так стається, то це просто не моя людина, і або я намагаюся їх відстояти, або просто якщо є такі люди, яким це неможливо щось доказати, тому я просто залишаю таких людей.
Про наступні зустрічі можна буде дізнатися з оголошень на сторінках молодіжного парламенту та другого поверху.